Візит відбувся. Чого чекати далі? Американська і європейська преса сьогодні багато пишуть про підсумки вашингтонського візиту Володимира Зеленського і ставлять запитання, на які кроки тепер підуть і США, і Росія, і Україна, як останні домовленості вплинуть на мирні переговори. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко особисто стежив за цим візитом і розкаже всі подробиці.
Чого очікувати далі, обговорюють і публічно, і те, що називається не на камеру. І наступний етап, який може дати зрушення, звісно ж, Будапештська зустріч. Про її організацію вже на наступному тижні говоритимуть держсекретар Рубіо і Лавров. Ну а з дипломатичних джерел чую, що вже зараз Вашингтон активно контактує з Угорщиною і починають готувати саміт. За внутрішніми правилами, правилами безпековими, на це потрібно мінімум десять-дванадцять днів. Ну і українська позиція, її озвучив президент Зеленський, що він особисто готовий до будь-якого формату майбутніх переговорів, щоб там Україні і йому не запропонували після Будапешту.
I'm open, as I said.
Я відкритий, і я сказав про це, і до двосторонньої зустрічі, і до зустрічі трійки, і не знаю. Якщо з'явиться будь-який інший формат, я відкритий до будь-якого формату, який нас наблизить до миру.
Друге, триватимуть контакти щодо мегаугоди, щодо закупівлі зброї. Українська делегація тут в гостях, їм не дуже зручно публічно говорити про це, щоб це не звучало як критика дій команди Трампа. Але я, як журналіст, звісно ж, можу не приховувати. Багато джерел кажуть про обмеження, які нинішня американська адміністрація запровадила на використання тієї далекобійної зброї, яку Штати вже надали на удари по території Росії. Це вже стало публічним. Пише американська преса, що, наприклад, на удари атакамсами, якщо це не удари по російським військовим об'єктам на окупованій українській території, тобто не по Донбасу і Криму, потрібен щоразу особистий дозвіл Хегсета, і що начебто з весни жодного такого дозволу не було. Я запитав про це президента Зеленського, наскільки Україні зараз важливо отримати право бити у відповідь.
Для того, щоб деякі проводити операції суто по військових цілях, вам потрібна сукупність факторів. Передусім, це використання разом і дронів, і деяких інших видів зброї. І нам дечого не вистачає, хоча свої інструменти з'являються, і їх немало, але ми розуміємо час. Час грає точно не на користь людей, бо це час війни.
Ну і третій напрямок, третій трек – гарантії безпеки від Штатів. Україна не розголошує свій список, що саме хотіла би отримати, але діалог триває, і Трамп, так само як і щодо томагавків, поки не каже так, але і не каже ні.
We need United States security guarantees.
Нам дуже потрібні саме американські гарантії, і нам потрібна Америка поруч, бо тільки США, тільки Трамп зараз в діалозі з Росією.
We need United States because only United States now speak with Russia. Only President Trump
Але як тут бути без сильних гарантій? Бо навіть якщо ми отримаємо перемир'я, саме Штати мають гарантувати, що Путін не нападе знову.
has dialogue with Russia. And this is very important.
І думаю, Трамп це теж розуміє.
We need strong security guarantees.